Ми сюди не могли влізти, бо там якесь джерело, а тут, а то, а тут, а сьо, а цього року постараємось геть до туди заїхати людям. Возимо, люди, якщо у нас раз беруть, то з великою долею вірогідності вони ще раз візьмуть. Ну, не ще раз, а постійно, хіба якийсь випадок, що загублять номера. Хоча згублять, то все одно в соцмережах знайдуть. А не фіга. Тут і вільха, зараз покажу, що там все є. Порції: три берези, два дуба, три граба і два вільхи. Ось так загружено, бо так попросив клієнт. Правда, по дорозі ще яблук назбирали, бо тут вулички трошки такі собі, але дрова зложені в пропорції, які попросив клієнт, і таке ми теж робимо. І тут мішане не щось з чимось, а конкретно по породах. Зараз покажемо, як будемо висипати мішану. Ланцюга, який тримає борта, відкручує, і будемо висипати. І пішов на любішов помаленьку, трошки перекосик є, але дасть Бог, все буде добре. Страшна процедура. О, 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 пошло, пошло, диви, диви. Все отдельно, все гарно зложено. Оп! Знову висипалось. Фігово трохи під горку висипати, бо там уклон так донизу. І погано висипається. Але нічого, зараз потихеньку і пішов, пішов, пішов. І грабочок, і вільха, і дуб, і береза. Всього по чуть-чуть. Все як просили, так ми зробили. Все, як клієнти кажуть, то ми так і робимо. Дровішка, дровішка. Та ти що, отакі во у нас водій, бачили, як вже вміє ляпати кришкою. Це признак професійного самосвальщика. Дивіться, як кришка болтається і блистить. О, скирдочка получилась. Ну, так відстань метрів 8, але трошки довго воно получилося, бо уклон і погано, ну, висипалося. Все окремо. Окремо береза, дуб, граб, вільха, все, як попросив клієнт, 2, 3, 2, 3. Отак.